Генератор працює, а світло вже є, бачите?
Так.
У нас ще нема, не відключає у нас.
О, бачиш, все правильно зробили поки. Оце треба розетку зробити, щоб оцього провода не було.
Да, це... Да, да, це треба, Коля, що там купити, мені скажи, що треба купити, я в інтернеті закажу.
Хорошо.
І все.
Так. Значить. Ем, ось кемпінг. Один і другий.
Да, глушим.
Так, тушимо.
Глушим.
Значить, відключаємо отут. Чпуньк. Виключаємо тут. Чпуньк.
Все, заглушили.
Тепер. Тепер винімаємо вилочку.
Тепер. Знімаємо. І хай та конструкція так воно так і буде, Коля, вже, да, щоб ти вже.
Да, але ж вона, якщо я зараз оці кнопки включу, отут буде питання током. Як хтось руками візьметься, бач, зараз немає.
А, о. А, все, я понял, ти підключиш, то це треба щось.
Да. Тобто для цього я ось зараз, то це треба розетку, щоб оце в розетці було. Отак от зробимо. Раз.